Потрібна каструлька, куди я перекладу всі мармеладки зі смаком Кока-Коли. А тепер спостерігаємо, як вони апетитно будуть плаватись в цій каструлі. Ви тільки подивіться, яка краса! Треба все перемішати. Отак, аромат просто чарівний. Але тут потрібно щось більше. І я саме підготував ось таку велику мармеладку Кока-Коли. Як же апетитно виглядає! Так, визнаю, і в мене слина тече. Ну що, тепер все перемішуємо. Та потім додамо води і цукру. Чудово! Ну і, звичайно, не можна забувати про лимони. Ми ж готуємо лимонад. Тож трохи кислинки не завадить. Тепер потрібно все перекласти в мій спеціальний гаджет. Саме в ньому ми і створимо ті самі бульбашки в газировці. Отак, відчуваю, що перемога у мене в кишені.